Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі Onlink. Сьогодні у нас на огляді сучасні IP-домофони від сучасного бренду. З системою домофонії ви часто зустрічаєтесь, коли повертаєтесь додому або, можливо, ви користуєтесь системою домофонії навіть в офісі. Це панель, яка стоїть перед вхідними дверима, яка блокує двері і не дозволяє пройти далі людині, яка не має права проходити. Тобто, якщо у нас є ключ або у нас є можливість натиснути кнопку виклику, і адміністратор або людина, яка мешкає в квартирі або в будинку, вас впізнала і, наприклад, погоджується вас пустити, натискає відкрити двері, двері відкриваються і ви можете пройти далі. Сьогодні я хотів би вас познайомити з моніторами, які дуже часто використовуються у ЖК та офісних або приватних помешканнях для якраз такої ситуації. В першу чергу хотів би сказати, що система домофонії – це підвищений рівень вашої безпеки. Тобто ця система дозволяє вам не спілкуватися напряму з людиною, яка стоїть за дверима. Уявімо, що ваші діти або ваша дружина знаходиться в квартирі, або, наприклад, секретар знаходиться в офісі, або навіть бухгалтер знаходиться в зоні, наприклад, обліку якихось там паперів або навіть грошей, і якась незнайома людина, а ми не знаємо, хто це, починає заходити в помешкання або, наприклад, в офіс. Це дуже складна і нервова ситуація, так як ми не знаємо, хто це. Це може бути дійсно помилився хтось дверима і просто пройшов, але зачасту це може бути або злодій, або якісь люди, які прийшли з якимись поганими намірами. Наприклад, це може бути якась перевірка, перевдягнуті люди прийшли з, наприклад, метою перевірити вас і виманити у вас гроші, тому що дуже часто наші люди не знають законів і не знають, як перевірити, чи була це провірка, чи це просто люди перевдягнулися і зробили підробні документи. Тому якраз така система дозволить вам дізнатися, хто прийшов, чому прийшов, з якими документами прийшли, і не впустити людину далі. Ну що ж, сьогодні я вас знайомлю з моніторами від компанії Dahua. Ми подивимось, як вони виглядають, і якщо у вас знизу встановлена багатоабонентська система домофонії від цього бренду, будь ласка, звертайтесь до нас, і ми залюбки вас підключимо до цієї панелі. Тобто ви зможете отримувати виклики з багатоабонентської панелі при вході в багатоповерховий будинок, відкривати двері, спілкуватися, і якщо вам потрібно, ви зможете встановити одноабонентську панель перед вашими тамбурними дверима або перед вхідними дверима. Почнемо ми з найбюджетнішого домофона 2421 у чорному і білому кольорі. Подивимось, як він виглядає і які характеристики має.
Два монітора 24, 21 чорного і білого кольору. Виглядають дуже мінімалістично, займають небагато місця, мають 7-дюймовий екран, сенсорну панель, не мають ніяких додаткових кнопок для керування, тобто все відбувається за допомогою сенсорної панелі. Позаду є можливість підключення роз'єму інтернет RJ45, подати живлення по технології PoE або подати живлення за допомогою 12 вольт. Прописує і підтримує до 9 панелей виклику, тобто ми можемо сюди додати будь-які панелі від компанії Dahua і таким чином можемо приймати виклик знизу з багатоабонентської панелі, і, наприклад, з тамбурних дверей, і, наприклад, з дверей біля вхідної квартири або офісу. Є можливість поспілкуватися з людиною, є можливість відкрити один або другий замок. Тобто це зручно, коли у вас, наприклад, двоє дверей, які блокуються, або, наприклад, у вас калітка і відкатні ворота для заїзду автомобіля. За допомогою цих домофонів це реально реалізувати. Що йде в комплектації? В комплекті йде дуже зручний кронштейн, який дозволяє встановити монітор на штатні роз'єми підрозетника. Тобто, як ви бачите, оці два отвори, вони стандартно вкручуються на підрозетник. Є шлейф для підключення 12 вольт та для підключення додаткових датчиків руху або відкриття. Так, на цій системі можна побудувати систему сигналізації, але я все ж таки раджу звернутися до професіоналів і обрати професійну систему сигналізації. Ми можемо вам допомогти встановити, підключити до охоронної компанії, яка максимально близько знаходиться біля вашого будинку. Вам не треба нічого дізнаватися. Просто звертайтесь до нас, і ми вам розповімо, як користуватися і яка охоронна компанія знаходиться ближче всього до вашого будинку. Таким чином вони будуть максимально швидко реагувати. Сенсорні монітори 5221. Це другий монітор, який я хотів би вам запропонувати. Вони мають сенсорний 7-дюймовий екран, мають кнопку повернення до домашньої сторінки, є можливість підключення RJ45, тобто інтернету, є можливість подати живлення за допомогою PoE, є можливість подати сигнал за допомогою 12 вольт, також вони підтримують Wi-Fi. Є можливість підключення датчиків, тобто, по суті, як ви бачите, все дуже схоже з попередньою моделлю, окрім Wi-Fi. Ці монітори, я хотів би сказати окремо, заслуговують вашої уваги, тому що вони мають дійсно якісний, перевірений часом функціонал, який вже зарекомендував себе на протязі 5 років. Тобто це одні з найстарших моніторів і монітори, які я зустрічав ще 5 років тому. Тобто їх дійсно можна сказати, що це флагмани в системі домофонії компанії Dahua. Ну і третій елітний VIP-монітор, який я хотів би вам показати. 5241 має 10-дюймовий сенсорний екран і кнопку сенсорного повернення до домашньої сторінки. Є можливість підключення за допомогою Wi-Fi, за допомогою Ethernet з'єднання, є можливість підключення за допомогою 12 вольт та за допомогою PoE. Цей монітор має дійсно великі розміри і дозволяє розгледіти навіть найдрібніші деталі.
Вирішувати вам, який домофон обрати для вашої оселі. Як ви бачите, різноманітні дизайни дозволяють вам встановити монітори від компанії Dahua в будь-який дизайн. Також, якщо ви точно не знаєте, як обрати монітор або який монітор підходить саме під вашу ЖК, звертайтесь до нас, ми допоможемо розібратися в цьому питанні, приїдемо, встановимо і навчимо користуватися. Також всі ці монітори підтримують можливість спілкуватися з людиною з допомогою мобільного додатку і дозволяють спілкуватися за допомогою стандартного дротового з'єднання. Дякую, що ви з нами. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте лайк цьому відео. Бережіть себе, всім до побачення.